Визнання за проєкт, який зцілює словом. Канал "Ми Україна Плюс" отримав престижну нагороду за ініціативу "Листи підтримки". Вона була присвячена тому, щоб закликати людей виявити своє співпереживання та турботу до тих, хто постраждав під час війни. Цей проєкт визнано кращим за емоційну силу та вплив на суспільство. Нагородження відбулося на сцені головного PR-марафону країни "У дзеркалі реальності".
Ми насправді, створюючи проект, вірили, що він буде важливий, помітний, і дуже раді, що сьогодні цей проект отримав цю нагороду, тому що це відзнака всіх тих людей, які наважилися розказати свої історії.
Проєкт "Листи підтримки" став соціальною ініціативою, яка об'єднала українців навколо ідеї людяності та пам'яті. Її ідея полягала у тому, щоб кожен міг обрати історію людини, яка пережила війну, та написати їй послання підтримки. Це міг бути як паперовий лист, так і онлайн або відеозвернення. Проєкт став спільною колаборацією з музеєм "Голоси Мирних", де вже зібрано понад 140 тисяч таких свідчень українців про війну.
Дуже важливо співпрацювати з великими медіа, тому що голос українців, голос правди, голос історії, він набуває більше впливу і звучить резонансно. Я пишаюсь, тому що наш кейс переміг. Я дуже дякую спільноті професійній. Я дуже дякую кожній людині, яка залишила свою історію в нас.
"Листи підтримки" перетворилися на флешмоб добра, що поєднує серця українців по всьому світі. Проєкт довів, що навіть звичайні слова можуть зцілювати, повертати віру, дарувати надію і підтримку тим, хто пережив втрати. Отримана нагорода стала підтвердженням того, що щирість – це найпотужніша сила українців у боротьбі за життя, правду і перемогу.